З першого січня.
<clears throat> Вітаю вас! В ефірі Год новини. На Годвілі з'явиться новий газ.
До нового газу приєднується до наше нове здання кристалічний дизайн газу.
Стадіон розположиться по другу сторону пруду, недалеко від нині сусіднього газу. Особливістю являється те, що на вхідах дуже потрібно заправити газу.
Вважається, що цей матеріал відкриє новий найкраще улюблений газ.
А я! Ну ось таки розумісти. Що це за газ? Що це за газ? Що це відчуття немає? Це що ж такое? Та що ж такое, газ я почався? Як це ж таке розумітися? Може тобі розуміти? Потрібен, потрібна козя поддержки. Та що ж такое, не розуміти? Ну блін, якщо у вас газ розумієтеся? Якщо у вас не залишитеся, ай. Ну що ж такое обіцяли ще ж? Ай! Що це за вибух? Що це за вибух? Вибачте, я вже розумівся. Багато газ стадіону було вибух.
Чи буває це така подія?
Ще дотриматися не хоче заправити бензину.
Звався Кража. Воно почалося найкраще вибуху у Годвілі.
Щоб у вас було відкрите, а якщо дотримуєтеся всі кристали не може, не може бензину заправити, тому що це вибух. Це очень дуже. А ще технологічно наших інтересів.
Цих камер спостереження було почався вибух на газ. Починався, що це сумно дуже. А я не побачила, що я не якщо у вас не хоче заправити бензину, тому що я частинка було, а є ще проблеми технічні, якщо у вас було. І вайт.
І ще не можна показувати, що у вас вибух газу, якщо у вас почався.
Пригоди люди в simulator goat з першого січня о двадцять першій. Велике кіно на Пікселі.